Благодійність проти бюрократії. У Красноармійську, що на Донеччині, працює особливий дитячий будинок. сорок його вихованців знаходяться тут добровільно і можуть піти у будь-який момент за власним бажанням. Втім, не роблять цього, бо мають дах над головою у скрутних умовах, добрих друзів, турботливих вихователів і можливість отримувати нові знання щодня. Про центр допомоги дітям на благодійній основі дивіться далі.
Будинок для дітей працює у Красноармійську, що на Донеччині. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року тут був притулок. Втім, ще тоді керівництво змінило статус на благодійну організацію, і цей заклад став центром допомоги дітям. Така незвичайна для тих років реорганізація змінила не лише юридичний статус, а й підхід до роботи і, власне, атмосферу.
Мы можем подбирать детей прямо с улицы или оказывать помощь детям еще до предварительного сбора документов. Ну, сообщив в милицию, в службы и так далее. А с другой стороны, деньги, дети здесь могут находиться так долго, сколько им нужно.
Для багатьох дітей центр допомоги став єдиним виходом у скрутний момент. Дев'ятирічна Ліза мешкає тут два роки. Дівчинку не могла утримувати матір.
А мама просто, надо было ей на заработки уехать, и она не могла с собой меня взять. И она уехала и меня сюда немного сдала. Сказала, здесь очень хорошо, мне очень нравится здесь жить. Мама звонит, но она ехала, и ее таможня остановила, и она назад вернулась. Она так забрала меня.
Зараз Ліза не навчається у школі, втім займається із вихователями у центрі. Коли матір дівчинки повернеться, вона зможе забрати її, адже жінка не позбавлена батьківських прав.
Сидит со мной, играется, она помогает слезы, чтоб не лились мои, когда я за мамой плачу.
У юридичному світі без такого центру дівчинці було б скрутно знайти своє місце. Це особливо цінують вихованці старшого віку.
Есть крыша над головой, что мы не на улице остались.
Діти кажуть, що тут вони отримують нові практичні знання, дехто – основи майбутніх професій. Майже все у цьому будинку зроблено руками дітей.
Много чему на- научился здесь в плане ремонта. Ну, пригодится в дальнейшем. Проводку, что, гипсокартон шить, полы заливать, э, водопровод, много чего.
Центр більше схожий на гуртожиток для дітей, де кожен підтримує іншого і може у кожен момент піти за власним бажанням. Втім, в основному діти лишаються, підтримують один одного. Якщо після вісімнадцяти років їм ще потрібен час, аби стати на ноги, їх ніхто силоміць не виселяє. Вони продовжують приходити в гості та допомагати новим жителям центру.
Это у нас строительная бригада, когда мальчишки работают. Леша сейчас в армии. Он служил в Севастополе, когда были все события. Сейчас он под Мариуполем.
Останніми тижнями до центру допомоги приїхали декілька новеньких вихованців, ті, хто постраждав через бойові дії на Донбасі. Але ж і через війну кількість благодійників значно зменшилась, а доброчинні внески – це єдиний шлях фінансування центру. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати дітей у будь-який спосіб, можна зателефонувати директору Олексію за номером нуль шістдесят шість нуль сімдесят сім сімдесят сімдесят вісім. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.